Росія не зможе прорвати лінію фронту і розбити українські війська. Дуже цікаву статтю про це написала газета The New York Times. Вона проаналізувала і посилається на конфіденційні оцінки від американських військових. Тобто Росія може багато чого собі планувати, бажати, але реальність є трішки іншою. В статті також описується те, що росіяни можуть мати деякі незначні успіхи, але загалом вони не зможуть розбити наші війська і прорвати лінію оборони. А от деякі посадовці розповіли The New York Times, що до дев'ятого травня Росія не зможе провести якісь широкомасштабні наступальні дії, бо в Вашингтоні не фіксують якогось великого скупчення військ біля наших кордонів достатнього, аби провести такі широкомасштабні операції. Крім цього, дуже цікаву інформацію навели в цій статті. На думку американських військових, вже цього літа або до кінця цього року наші сили оборони зможуть стабілізувати ситуацію на фронті. Все завдяки західній підтримці, завдяки західній зброї, яка надходить. В статті дуже детально описується те, як саме грають в цю битву з часом зараз американські військові намагаються якнайшвидше поставити до України всі партії озброєння. Зброя вже почала надходити до України. Дещо займе, звісно, більше часу, ось, наприклад, як системи П П О «Петріот». В статті пишуть про те, що наші воїни вже навчаються використовувати додаткову систему П П О «Петріот» в Німеччині, і до кінця червня ця система має надійти до України і допомогти нам краще захищати наше небо від ворожих ракет і дронів. Цікаву інформацію подає й Інститут вивчення війни. Аналітики радять Україні дочекатись якраз приїзду всієї необхідної зброї і потім брати ініціативу в свої руки, брати до себе, брати до себе ініціативу на полі бою і йти вперед. Також вони вважають, що саме західна підтримка допоможе все ж таки стабілізувати лінію фронту. А от Financial Times пише ще одну цікаву інформацію про заяву радника президента США з питань національної безпеки Джейка Саллівана. Салліван заявив про те, що Україна буде мати змогу піти в контрнаступ вже наступного року, у дві тисячі двадцять п'ятому році, і про це йдеться в статті Financial Times. Салліван впевнений в тому, що завдяки західній зброї Україна може стабілізувати лінію фронту, тримати оборону і втриматись цього року, а наступного року навіть піти в контрнаступ. І це дуже цікава інформація від Financial Times і дуже важлива інформація від цієї газети про те, що багато все ж таки буде залежати від результатів виборів. Як відомо, американської допомоги має якраз вистачити до кінця цього року. Тобто допомога була затверджена на цей фіскальний рік, але Сполучені Штати зможуть розтягнути ці транші таким чином, щоб вистачило підтримки до кінця цього року. А от щоб наступного року піти в контрнаступ, потрібен буде ще один великий пакет безпекової допомоги від США. І знову ж таки рішення за американським конгресом. А як ми знаємо, останній пакет давався законодавцям дуже складно. Багато місяців проводились ці багатостраждальні дебати і дискусії, і весь світ тиснув фактично на спікера Джонсона, на колишнього президента Трампа і на конгресменів, аби вони зробили свою роботу і нарешті затвердили цей пакет. Але чи може відбутися це саме наступного року? Будемо бачити, і це дуже цікаво, і так виглядає, що багато буде залежати від результатів не тільки президентських виборів в листопаді, але й від виборів до Конгресу, до Палати представників і до Сенату. Як відомо, в листопаді відбудуться вибори і до Палати представників, і до Сенату. Зокрема, будуть обиратись сенатори на частину місць в Сенаті і будуть переобиратися всі члени Палати представників. Дуже багато буде залежати від цих виборів і доля майбутнього пакету безпекової допомоги, який допоможе нам піти в контрнаступ. І нещодавно я, до речі, спілкувався з колишнім американським конгресменом Адамом Кінзінгером. І він зазначає, що зараз говорить про те, що переконує, переконував навіть мене в тому, що демократи зараз мають дуже хороші шанси отримати більшість в Палаті представників. До Сенату натомість можуть е, увійти в більшості саме республіканці, але республіканці в Сенаті – це зовсім інші люди. Це не ті люди, які випадково прийшли в Палату представників і почали поширювати дезінформацію, російську пропаганду і виступають проти допомоги Україні. Отже, так виглядає, що демократи мають дуже хороші шанси, аби пройти до Палати представників, а в Сенат можуть зайти республіканці, які будуть підтримувати допомогу Україні. Але будемо бачити, як далі буде розвиватися це питання з американськими виборами, хто стане наступним президентом США і які будуть результати виборів до Палати представників. Financial Times у ще одній статті пише про те, що Росія дуже біситься, дуже незадоволена західною підтримкою і планує підривати Європу. Планує здійснювати акти саботажу, підпалу та здійснювати атаки на об'єкти критичної інфраструктури на європейській землі в державах-членах Європейського Союзу. Але про це вже заздалегідь знають європейські спецслужби, про це попереджає очільник європейських спецслужб, зокрема німецьких. Як ми бачимо, знову ж таки, європейські спецслужби на крок наперед від російських, але вже були спроби здійснювати терористичні акти в, у Великій Британії, наприклад, де були заарештовані російські шпигуни, у Німеччині, де також арештували російських шпигунів, також були такі випадки зафіксовані в Естонії, Швеції та Чехії. Дуже цікаве питання, що зараз активізувалася російська розвідка, і газета пише про те, що окупанти хочуть відновити свої втрачені позиції в Європі.
З початку повномасштабного вторгнення понад шістсот російських псевдодипломатів, а справді, а насправді шпигунів, були вислані з Європи. І, як пригадує газета, це був дуже серйозний удар по російських шпигунах, по російській розвідувальній мережі в Європі, адже вони втратили дуже багато своїх співробітників. Звісно, європейські спецслужби наперед знали, хто є хто, хто є дипломатом, а хто в більшості все ж таки російські шпигуни. І зараз Кремль хоче відновити свої позиції в Європі таким чином, щоб активізувати свою розвідувальну мережу і навіть спробувати здійснити деякі терористичні акти на європейській землі. Ще однією цікавою темою на сьогодні, це більш економічна така тематика, це заморожені російські активи. Отже, як ми знаємо, в Європі є російські гроші. Це не гроші олігархів, гроші олігархів також там є, але ще є саме кошти російської терористичної держави. Тобто гроші, активи російського центробанку. Вони лежать на рахунках, здебільшого в депозитарії Euroclear в Бельгії. Ці кошти арештовані, заморожені, тобто окупанти не можуть їх зняти, не можуть розрахуватися ними, вони не можуть їх використовувати. Не спішать е, знімати їх і європейські партнери. Зараз до великого саміту Великої Сімки в червні, як пише Bloomberg, Велика Сімка і США пропонують план, як використати ці активи на користь України. Дуже цікавий план, насправді більшість держав бояться поки взяти просто і конфіскувати ті гроші і передати Україні. Багато з держав поки бояться це, бояться заходів у відповідь, але США запропонували такий плюс-мінус компромісний варіант. А давайте будемо використовувати не самі кошти росіян, а відсотки доходи від цих активів на користь України. І Сполучені Штати вже готують великий пакет допомоги для нас на п'ятдесят мільярдів доларів. І цей пакет якраз планують профінансувати за рахунок прибутків від російських активів. Зокрема, і в Бельгії раніше заявляли про те, що декілька мільярдів євро на рік приносять тільки заморожені російські активи, наприклад, які перебувають в Бельгії. І таким чином Сполучені Штати хочуть профінансувати російські активи і е, профінансувати за рахунок російських активів допомогу Україні. Звісно, було би краще, якби всі кошти були напряму передані Україні, але це такий компромісний варіант, який плюс більш-менш підходить всім членам Великої Сімки. Він не є такий найбільш жорсткий, найбільш консервативний, такий більш ліберальний, але цей варіант поки виглядає компромісним і такий, що знайде підтримку від інших союзницьких держав. Тому очікуємо великого саміту лідерів Великої Сімки в червні, на якому, окрім пакету допомоги, мають і затвердити використання прибутків від російських активів на користь України.
І тим часом очільник Китаю Сі Цзіньпін вже в Європі, він зустрічається з президентом Макроном, з іншими європейськими лідерами, планують говорити й про війну в Україні. Сполучені Штати взагалі радять не дуже розраховувати і не дуже покладати надії на візит Сі Цзіньпіна до Європи. У Вашингтоні вважають, що Китай поки не готовий дійсно натиснути на Путіна, що він завершив війну, але будемо бачити, як буде проходити цей візит. Поки що пролунала лише одна досить цікава заява від Сі Цзіньпіна. Він написав статтю в французьку, французькій газеті Le Figaro, і м- дуже цікаво, що він назвав війну в Україні начебто українською кризою. Поки ось таке сприйняття війни в Україні від китайських, китайських партнерів Макрона, але будемо бачити, як буде розвиватися ця ситуація, і поки для них це виглядає як якась криза, але вони ще не розуміють, що це дійсно повномасштабна війна, питання життя і смерті для України, і вони пропонують якесь мирне врегулювання, не розуміючи всю агресивність російського режиму. США радять не покладати на це надії, але будемо бачити, що дійсно з цього вийде. І завершуємо наш сьогоднішній випуск ще однією дуже кумедною темою. Російська Федерація, ця терористична держава, оголосила, оголосила в розшук президента України Володимира Зеленського. Одне цікаве питання. А по-перше, навіщо і як це може нашкодити президенту Зеленському? Він що, планує візити до Російської Федерації? Та ні. Ось такий начебто сильний удар від е, такої великої начебто ядерної держави по президенту України, але Міністерство закордонних справ нашої держави дуже влучно підкреслило, що проти президента Зеленського видало цей фейковий е, так, ордер на розшук, його оголосили, можна сказати, в такий фейковий розшук, бо ні одна цивілізована держава в світі не, визна-, не буде визнавати цей фейковий розшук Росії. А от відносно російського кривавого диктатора Путіна є справжній не тільки розшук, а ордер на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд. І цей ордер не діє тільки в якійсь одній країні, він діє в понад сто двадцяти трьох державах світу, і він дійсно обмежує Путіна в пересуванні. Він не може нікуди поїхати, в будь-яку цивілізовану країну Заходу він не поїде, тому що його там просто-напросто мають арештувати. Ось така велика різниця між псевдофейковим розшуком Російської Федерації і реальним ордером на арешт від Міжнародного кримінального суду. І дуже цікаве шоу найближчим часом розпочнеться в Росії. Так виглядає, що Путін і його оточення в Кремлі образилися на заяви Макрона про можливість введення військ до України і на заяву Кемерона про те, що Україна має право бити по території Росії, і вирішили завдати такого потужного удару у відповідь, провести ядерні навчання з, саме з найближчим часом провести ядерні навчання з нестратегічною ядерною зброєю. І це насправді дуже смішно, що це така відповідь на правдиві заяви від Макрона і від Кемерона. Будемо бачити, чи взагалі вони будуть успішними і чи якась ракета зможе стартувати зі своєї платформи. І будемо бачити, як буде, як буде далі розвиватись це, ця тема. І, як ми бачимо, в Кремлі продовжують свій ядерний шантаж, ядерний блеф, але вони ще досі не розуміють, що вже ніхто не ведеться на цей блеф. Навіть на Заході вже стираються червоні лінії, нам надається підтримка в повному обсязі, і навіть йде мова вже про можливість ведення військ до України. На цьому на поки все. Вірте в наші Збройні сили. Будемо бачити, як далі буде розвиватися ситуація в Україні і світі. Будемо це аналізувати і оглядати. Слава Україні!